Я маю честь вважати цих хлопців чудових своїми найкращими друзями. Тарас я знаю вже 20, більше 20 років навіть, не пий пива, і Святошу трошки менше, Богдана ще трошки менше, але всі вони були дуже класні, веселі, драйвові хлопці, які любили життя, які не боялися смерті, які все своє життя проводили в пригодах, в боротьбі за Україну.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів, що життя своє за Україну віддали, Юрія, Максима, Богдана, Тарасія, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Тарасій фактично всі 20 років, які я знаю, бере участь в різноманітних акціях протесту, і він брав участь в Майдані, безумовно. Одразу ж після Майдану пішов на війну, ще в 2014 році. Святоша так само до нас долучився вже під час бойових дій, але ми знаємо, що до того він так само брав участь в Революції Гідності. І далі вже по ходу справу і Святоша, і Тарасій, і Непийпиво, вони активно брали участь в громадському житті. Після десь 16 років вони повернулись тоді в тил і тут боролися з тими проявами, скажімо, ворога, які були. Це численні громадські акції протесту і проти російського бізнесу, проти російського медіапродукту, проти їхніх інформаційних помийок. Богдан до нас долучився вже, він наймолодший, йому 19 років, він долучився вже під час цієї повномасштабної війни. Ми довго не хотіли його брати, залучати в якісь активні дії, бо він, ну, ми думали, що ну куди ти, куди ти. Ну, але насправді виявилося, що він дуже сміливий, відважний, так само, як і І троє, про яких я говорив, він дійсно показав, що він здатен на багато що. Вони брали участь в багатьох заходах, про які зараз не можна розповідати. Після війни, я думаю, що багато що ми зможемо розказати. Це різноманітні заходи диверсійного характеру на ворожій території.
Він мріяв, мріяв мати хатинку у Страхоліссі, вирощувати круки. Ще хотів завести хортів, а ще хотів стати навіженим дідом, якого бояться діти. Він був такою дуже шляхетною натурою. Ми з ним могли дуже довго дискутувати на якісь теми філософські і політичні. І він ніколи не сварився з людьми прямо так. Ну, принаймні з того, що я знаю. У нас з ним була одна єдина сварка на тему перекладу скандинавської балади. Тобто він був дуже інтелігентний, дуже добрий, щирий. Для своєї сестри він дуже багато робив. Він казав, що це найважливіша дівчина в його житті. Він дуже чуйний був. <laughs> Мабуть, з ним у мене був найкращий такий конект в житті.
Всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, саме душі рабів Твоїх упокой.
Та в оселях святих оселить на лоні Авраама, упокоїть до праведних.
Це була, ми, на жаль, не все можемо розповісти. Це була операція в тилу, в ворожому тилу. Вони мали там дещо знищити. Ну, ця операція була перервана. Ми ще всіх подробиць не знаємо, але я думаю, що як мінімум після війни, коли ми переможемо, ми допитаємо всіх негідників, які до цього були причетні, всіх ФСБшників з того боку, і будемо вже знати все достеменно. Але по їхніх слідах вже йдуть наступники, і справа буде продовжена.
Це наше останнє відео. До зустрічі.
Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті двох. Багнюці втоплених доріг у синім небі кружляли гави та круги у пеклі душу. Чорти варили в казані, а на землі була весна. Летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі.